Діамант дорогий на дорозі лежав, тим великим шляхом люд усякий минав, і ніхто не пізнав діаманта того. Йшли багато людей і топтали його. Але раз тим шляхом хтось чудовний ішов, і в пилу на шляху діамант він найшов. Кам'янець дорогий він одразу пізнав і додому приніс і гарненько, як знав, обробив, обточив дивний той камінець. І уставив його у коштовний вінець. Сталось диво тоді, кам'янець засіяв, і промінням ясним всіх людей здивував, і палючим огнем кольористо блищить, і проміння його усім очі сліпить. Так в пилу на шляху наша мова була, і мислива рука її з пилу взяла. Полюбила її, обробила її, положила на ню усі сили свої, і в народний вінець, як в оправу вела, і як зорю ясну вище хмар піднесла, і на злість ворогам засіяла вона, як алмаз дорогий, як та зоря ясна, і сіятиме вік, поки сонце стоїть, і лихим ворогам буде очі сліпить. Хай житті вороги поніміють скоріш, наша ж мова сія щогодини ясніш, хай коштовним добром вона буде у нас. Щоб і сам здивувався у могилі тарас, щоб, поглянувши сам на створіння своє, він побожно сказав, відкіля нам сіє!